Це було восьме березня. Ще тоді в Криму стояли зелені чоловічки, і ми дізналися з моїм чоловіком, що поблизу п'ятдесят кілометрів від Чонгар там є. І там стояла сімдесят дев'ятка вже два тижні в полі. І я вирішила, якщо ми тут поруч, можна взяти маленьку колонку, дві колоночки, маленький пультик, поїхати до хлопців і сказати їм, що вони там захищають не президента, не якусь владу, не країну, а звичайних людей. Ось моя мама, моя родина, п'ятдесят кілометрів, і вони, ці зелені чоловічки, можуть просунутись. Просто хотілося м, просто подякувати. Єдине, що у мене на той момент було, це моя музика і слово. Я пам'ятаю, ми під'їжджаємо. Я вперше бачила блокпост військового у повній викладці з автоматом. Ну, такі собі відчуття. Я відкриваю віконечко, він що треба, дуже такий суворий. Тоді просто не було ще, згадай, ні волонтерів, ніколи. Волонтерами були бабусі, які носили пледики і консерви хлопцям в поле з сусідніх сіл. Ми під'їжджаємо, я кажу, можна поспівати вам? Він такий
Здивувався.
О, каже, Світлана, що ти тут робиш? <laughs> Я кажу, я тут поруч, тут моя родина. Я хочу сказати вам дякую, підтримати, підняти настрій, бо вже було холодно, ще було холодно, це весна. А він каже, о, гарна ідея, гарна ідея. Пам'ятаю, польова кухня, хлопці всі сидять, обличчя сірі, я маленька в якомусь пальто, починаю щось казати, щось якісь, казати, що це важливо, дякую, що ви тут. Дивлюся, у хлопців вже починають розправлятися плечі, потім я починаю співати. У мене була пісня «Ти справжня гордість країни, ти справжня гордість країни». Дуже ще така наївна, по-дитячому. І вони такі... Я в той момент зрозуміла, що тут я потрібна.